Привіт, дітки! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про пташок нашого краю. Напевно, кожен із вас на прогулянці зустрічав горобчика. Ця маленька пташка зимуюча, не відлітає до теплих країв. Горобці живуть близько до людей, тому в них постійно є запаси їжі. Горобці – це корисні птахи. Вони знищують комах та шкідників. Ще одна пташка, яку ми часто зустрічаємо на прогулянці, це ворона. Ворона – це осіла птиця, яка живе близько коло людей. Ворона є досить великим птахом. Ворони досить активні птахи, які залюбки дражнять котів та собак задля розваги. Дітки, а це сорока. Пташка, яку називають сорока білобока, через її біле пір'ячко на боках. Сорока – це метушлива та цікава пташка, яка має дуже гарний зір та любить збирати до свого гнізда все блискуче – гудзики, намистинки, монетки. А цих пташок ви точно всі знаєте. Так, вірно, це голуби. Напевно, кожен із вас часто годує їх у парках та скверах нашого міста. Голуб – це осіла пташка, яка вважається символом миру. Забарвлення та форма їхніх пір'їнок інколи зачаровує та дивує своєю красою. А ця пташка називається дятел. Дятел – це птах з міцним дзьобом та довгими кігтями, які вони використовують для пересування по стовбуру дерева. Дятли – це лікарі лісу. Вони допомагають деревам, позбавляючи їх шкідливих комах та хробаків. Дітки, а чи знаєте ви, чим схожі всі ці птахи? Так, вони мають крила та вміють літати. Ви молодці, дітки! Дякую за увагу! До зустрічі!